Сашко, вітаю тебе з державною нагородою. Я так бачу, що ти боротьбою займався.
Для мене бути прикордонником під час війни – це насамперед честь, тому що прикордонники, як ми знаємо, перші зустрічають ворога. І ми його і проводжаємо, ми його супроводжуємо всю дорогу. І саме на нас покладена та задача, яку ми безпосередньо виконуємо, це захист наших державних рубежів. Страх завжди є. Саме страшне для мене, наприклад, це ми коли заходимо на нову ділянку, коли ти не знаєш території, не знаєш ділянки, не знаєш, що тебе очікує. Тобто це буквально перший тиждень, перших 2 тижні. Але тим не менше, як показує практика, є у нас така команда, тобто бойові товариші, з якими ми заступаємо, і ти їм довіряєш, вони тобі довіряють, і ми тримаємося один за одного, і це допомагає долати свій страх. Я перший раз стикнувся з такою проблемною ділянкою, коли нас штурмували з трьох сторін, ми були тоді на перехрестку посадок, і три посадки були ворожі, і я стояв на перехрестку. Те, що мої товариші зразу, на жаль, загинули, і лишився я і ще один мій побратим, з яким ми, ну, скажімо так, до вечора ми так і разом один за одного тримались, ми разом і воювали, разом і стояли. Ну і разом нас і ранило, мене легше, він важкий був, в нього легеня була пробита. Реакція збройників мені дуже сподобалась, коли я дійшов до першої позиції. Я просто дійшов, в мене було поранення в спину, в обличчя, я стікав кров'ю, все лице залите, вони так стоять, курять. Кажуть, ото тебе, малий, покромсало. Рішення в будь-якому випадку було повернутися назад. По-перше, та злость елементарна була. Злость за всю ситуацію, яка трапилась. На жаль, ми попали в таку неприємну ситуацію, що ми програли той бій. І просто бажання помститися. Ну, просто елементарна злость. Повернутися, бо там хлопці. Молоді в будь-якому випадку потрібно, якщо вони патріотичні, якщо вони національно свідомі, потрібно служити в лавах Збройних сил, Державної прикордонної служби. А чому Державної прикордонної служби? По-перше, як не крути, це все-таки солідніше, якщо брати загальні тенденції. І в нас все-таки людськіше відношення в плані ротацій, і в плані керівництва, і забезпечення. Був вибір, я все-таки знову вибрав Державну прикордонну службу.
Я б не сказав, що ми гірше воюємо, але, як показує практика, ми можемо воювати і в наступі. Просто потрібно більше досвіду для цього. Потрібно тільки перемагати. І на наших умовах, а не на умовах країни-агресора.